Школу ходив. Восьмий клас, мабуть. Ну да.
Я не помню, як ніхуя. Латиш, давай, давай, заходь на 5 минут. Дай хоть за день хоть голос твій почую. Фу, блядь, чердак так болить, пиздец. Я в шоке, если честно.
Що, сонце напекло. До речі, як у вас там погода, прохладно?
Я обіцяю, я не буду Я обіцяю, я не буду дай матюкатися, Латиш, якщо ти мене тут чуєш. Я знаю, що у тебе Сонька там з тобою.
Я теж.
Не зайде. От буржуй. Він за мною слідить, а я в Києві зараз живу.
Розвідка.
Ты стоишь, а ты так разговариваешь. Ну грузись. Гості хоче. Я всіх приймаю почти.
В тебе щось з інтернетом.
Да, в мене він щось глючить. О, диви, підключило. Але, але грузить.
Вітаю.
Добрий вечір.
Я вас слухаю, я випадково зайшла до вас, чула трошки вашої історії.
Мгм.
Вибачаюсь наперед, я буду до вас на ви, тому що дуже поважаю.
Ні, я возрастом маленький ще хлопчик, то можна на ти.
Ні, ні, хлопці, я готова вас, як кажуть, обняти всією душею, тому що в мене таке є. Але я не для цього зайшла. Я вибачаюсь за любопитство.
Угу.
У вас коріння немає ніяких із Черкас?
Ні, у мене лично нема. <laughs> У мене нема.
Значить, Ні, чого я так розпитую? Тому що ви, ну, я втратила зв'язок із людьми із Черкас. І ви дуже похожі на людей.
Мгм.
Розумієте? Якщо ви зайдете до мене, я спеціально підписалася, ви мені, ви чуть-чуть, <laughs> мені так здається, похожі на мого сина.
Мгм.
А ми втратили зв'язок із його тіткою, вже мого сина батька, мого чоловіка покійного.
А, Мгм.
В нього була сестра.
Мгм.
І він дуже давно, дуже давно ми втратили зв'язок з нею. А в неї був синок. І через те, ви знаєте, я дивлюсь на вас уже майже годину і так собі думаю, набрала смілості, думаю, не буду спати цілу ніч.
Мгм.
Да.
Вибачайте, вибачайте за такий цей, але я, як кажуть, обмила сльозами, я чула вас. Молодий чоловіче, ви повинні, як кажуть, жити не тільки для себе, а для всіх тих, яких ви втратили.
Живу ж, стараюся, але...
Ви воїн, ви воїн по житті, і у вас все буде прекрасно, все буде головне, ви красава, вами пишаюсь дуже. Так що все буде добре, хлопчики.
Як вас звати?
Мене, я інколи, як чую таких воїнів, мене аж розпирає за вашу мужність. Хлопці, ви молодці.
Дякую. Та то не мужність, понімаєте, то обов'язок, якоби мій. Ну, яка там мужність? Там мужністю і не пахне, там просто обов'язок.
Хлопці, за що ви говорите? У мене ж отакі самісінькі є. Я дуже Бога прошу, бо я віруюча, ну як, в якому смислі віруюча, не настільки глибоко, але знаю, що щось є, і хтось є, і хтось оберігає. Але не кожен рішиться так, як ви. Кажу вам правду.
У мене корні з Чернігівщини, я родом з Чернігівської області.
Ага, ага.
Я родом звідти.
Ну, хлопці, прийміть,
Проживаю в Києві.
Пані, пані, як до вас звертатись?
прийміть низький поклін від вас. Тому що мені відомо ці всі, як кажуть, я слухаю вас і, як кажуть, плачу.
Пані.
Плачу, тому що дуже багато є, але буде все добре. Боюся дуже, щоб оці жертви були не даремні. Але ми мусимо ніс догори і мусимо все тримати, хлопці.
Пані, дивіться, ви говорите, у вас родичі з Черкаської області і пропав зв'язок з ними, вірно?
У мене це дуже давно, у мене чоловік покійний із Черкас. І в нього була сестра. І він вже давно помер, але сестра, ну, жила не дуже, не вела не дуже правильний образ життя.
Ви адресу пам'ятаєте?
І якось, знаєте, так вони між собою. Я старалась то їх єднати, якось, ну, вони одне одному, ну, Якось так.
Дивіться, ви адресу пам'ятаєте, де вона?
Але
Адресу пам'ятаєте, де вона живе?
я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, але
Дивіться, можете, наприклад, елементарно зайти або в інтернет, або на той самий OLX, зайти, типу, таксі, Черкаси.
ми розшукували. Ми розшукували. В мене ж два хлопці, в нього, <laughs> вони, знаєте, як би хотіли знайтись. Вони так, якби в воду впали. Розумієте?
Ну, то саме таки
Тому що як не як, це ж, <laughs> як кажуть, одна кров. <laughs> Ні, ми розшукували, і я. Ну, так буває в житті. Але нічого.
Доброго, доброго вечора.
Добре, хлопці, дякую. Вибачайте за це, що я так зайшла, але я не могла не зайти.
Нічого, все добре. Все добре. Я приймаю всіх абсолютно.
Ще раз, ще раз терпеливості вам. І бережіть себе, хлопці.
Дякую вам. Боже, що ж у мене з цим інтернетом, а?
Тебе Wi-Fi?
Ні, у мене мобільний. А, завтра абонплата.
Добрейший вечерочек.
Добре, а ну зараз я повернусь.
Христос воскрес.
Ви поки поспілкуйтесь, зараз я повернусь.
Опа. Віктор, як тебе звати, братуха?
Анонимус, меня зовут Николай.
Николай? Понял, я Леха.
Леха Алексей. Знаю такі.
А вже ж.
Ти віриш в Бога?
А вже ж.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Аллилуйя, аллилуйя, брат. Я не хочу забрать твои последние $50, понимаешь?
Ну да, я знаю, як ви вірите в Бога і чи шапку, то поняв так, щоб лоб був.